Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа. Сніг сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Наш загін біжить навперегін, а снігу вже насипало у лузі до колін. З нами грай, снігу набирай, на холод і на стужу ти ніколи не зважай. Дні ясні, узимку й навесні, живеться дітям радісно у рідній стороні. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушку, хоче сладкую ватрушку. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. Кую, кую чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Кую, кую ніжку, поїдем в доріжку. Будем коня напувати, аби в баби ночувати. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Заходить за хмари зоря зоряниця, і гомін стихає кругом.
А місяць злітає, неначе жар-птиця, над сонним і тихим вікном. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора. Хай сниться вам, діти, дідусова казка, в якої щасливий кінець. Хай татова сила і мамина ласка іде до маленьких сердець. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора. Ішов лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збира грибочки, насипає в бочку, солить їх на зиму та ласує ними. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику.